Традиційно на початку місяця в залі засідань міськвиконкому відбулася розширена оперативна нарада, на початку якої міський голова Володимир Москаленко представив нового очільника Коростенського міськвідділу міліції Ігоря Жміду, який працює на посаді начальника міліції з 3 жовтня. Далі під час наради, керуючи справами міськвиконкому Андрій Охримчук проінформував присутніх про те, як пройшли позачергові вибори до Верховної Ради в нашому виборчому окрузі в цілому та місті Коростені зокрема.
Дало 44 і виборчому округу. Тобто мажоритарка взяла 4132, 4,8%, а далі вже пішло 15,27 голосів взятих. Що чергові позачергові вибори по місту Коростень, по Коростенському округу номер 64 відбулися без порушень законодавства і без зауважень. 30 жовтня територіальна окружна виборча комісія звітувала в Центральній виборчій комісії. Їх звіт прийнятий без зауважень, затверджений, тобто вибори вважаються по округу відбувшимися. Під час проведення виборів на території округу порушень виборчого законодавства, які вплинули на результати голосування, не виявлені. Ті порушення незначні процесу передвиборчої агітації не фіксувались учасником виборчого процесу. Взагалі до окружної комісії надійшло лише декілька скарг від представників, від учасників виборчого процесу. І в цілому по виборчому округу номер 64 протоколів про порушення виборчого законодавства не складено. Скарг щодо неправильного проведення голосування або підрахунку голосів від учасників виборчого процесу та спостерігачів не подано.
Наступним під час наради про роботу Центральної міської лікарні у поточному році та про плани і перспективи розвитку на наступний 2015 рік доповідав головний лікар лікарні Віктор Гордійчук. Лікарня сьогодні є однією з найбільших в області багатопрофільних лікарень. До її складу входить поліклініки, доросла і дитяча, стоматологічна поліклініка, стаціонар на 435 ліжок з 12 профільними відділеннями.
До речі, в радянські часи виділялося на охорону 500.
Слід наголосити, що міська лікарня обслуговує не тільки населення міста Коростеня, а й жителів північних районів області.
Таким чином, стаціонарна медична допомога надається в 12 відділеннях цілодобового стаціонарного та автотранспорт, комп'ютерну техніку, проводиться поточні ремонти приміщень та отримання додаткового фінансування.
Варто відзначити, що у структурних підрозділах Центральної міської лікарні задля надання спеціалізованої медичної допомоги працює висококваліфікований колектив.
Із обласного бюджету завдяки, скажімо так,
Проте лікарня лише на 80% укомплектована лікарями, 14% з яких це люди, що мають пенсійний вік.
основні показники, які характеризуються демографічна ситуація, мають наступний вигляд в
Тож однією з проблем є нестача молодих кадрів.
Придбано медичного
В 2013 році значно покращилось матеріально-технічне оснащення відділень лікарні.
значну суму наших коштів на придбання медикаментів.
Цьому сприяв сторічний ювілей медичного закладу.
Десь приблизно може більше 300 тисяч гривень використано генератор включається, телефон виключається.
Був зроблений ремонт у відділеннях, придбане нове обладнання. На сьогоднішній день лікарня за матеріально-технічним потенціалом може надає висококваліфіковану медичну допомогу та діагностику на рівні сучасних європейських стандартів.
Ті хотіли ви і бачите. Свят, які будуть в нашій державі.
Потрібно визнати, що при всіх наших здобутках і досягненнях зберігаються високі показники захворюваності, що вказує на ще недостатньо уважне ставлення населення до свого здоров'я, яке на 85% залежить від самої людини, її діяльності та способу життя, наголосив Віктор Гордійчук.
Стаціонар користується попитом у населення. Вони тут дійсно такі кличемо сказати, найкраще в області. От, отримання додаткового фінансування. Із обласного бюджету завдяки, скажімо так, діяльність трошки мінімізують.
Якщо говорити про проблеми, яких, звичайно, залишається в центральній міській лікарні ще багато, то треба вказати в першу чергу на низьку заробітну плату медичних працівників та на обмежене недостатнє фінансування.
Ну і закуплені, що фактично дитяче наше відділення. Добуток може ще віднести в цьому році Слід зазначити, що державні програми в медицині, вони фінансуються неналежно. От. Одна програма, тільки туберкульоз, більш-менш фінансується нормально і Це відмічають і самі хворі. А от програма така, як онкологія, вона фінансується, може, на відсотків 30. Трансплантологія, вона фінансується теж погано. І до нас йдуть листи, і на міського голову, і на всі, йдуть з тим, щоб з міських бюджетів виділяти кошти, кого по проведенню операцій на нирках, щоб ми допомагали в закупівлі медикаментів, от, і таке інше. Тобто ці державні програми фінансуються занадто погано.
Щодо планів на наступний рік, то планується надалі забезпечувати стабільну роботу всіх підрозділів міської лікарні, покращувати матеріально-технічне оснащення лікарні, що дасть можливість якісно та вчасно надавати медичні послуги.
Освоїти та впровадити в травматологічному відділенні методику протезування кульшових суглобів, розширити спектр малоінвазивних операцій за рахунок гінекологічних, активізувати залучення позабюджетних коштів за рахунок платних послуг, продовжити співпрацю з іншими закладами охорони здоров'я у межах єдиного медичного простору, продовжити співпрацю з страховими компаніями, сприянню розширенню співпраці страхових компаній та підприємств міста для укладання між ними колективних договорів страхування здоров'я працюючих.
Не сподіватися на державу, а самим сприяти розбудові медичних закладів міста, закликав присутніх міський голова. Далі Володимир Москаленко підбив підсумки роботи підприємств, установ та організацій міста за жовтень та вкотре наголосив на невиконанні бюджету.
Ну, виробництво більш-менш у нас йде непогано. Може, темпи такі ми і залишимо до кінця року. 103,8%, 1 мільярд 358 мільйонів продукції випустили з початку року. Бюджет теж, як завжди, уже стало привичне, ненормально привично те, що ми не виконуємо. Перший, другий кошик мінусуємо 1 мільйон 300 тисяч, тобто 98% тільки виконання йде. Як буде формуватися бюджет у рамках нової Верховної Ради, один знає Господь Бог, ми з вами побачимо. Але вже зараз ми готуємося те, що з січня місяця буде 1/12 бюджету, яка б не була Верховна Рада, вона не встигне прийняти бюджет з проблемами, які сьогодні є в нашій державі.
Завершуючи оперативну нараду, Володимир Москаленко зазначив, що жовтень був насиченим на різноманітні заходи, дві конференції, вибори народних депутатів, відкриття спортивних дитячих майданчиків. Все це говорить про те, що життя триває, місто живе та працює. Так має бути і надалі.
Готовимо до того, що будуть.